І ми продовжуємо. Далі у нас п'ятий енергетичний центр, горловий. Це наша зона горла, плечі. Це наше самовираження у Всесвіт. Це та правда, яку ми кажемо собі і іншим. І це дуже важливо гармонізувати цю зону, казати, виводити з себе все те, що ми хочемо винести до людей. І важливо гармонізуватися, бо тут знаходиться наша гормональна залоза щитовидна, і вона дуже важлива, бо відповідає за метаболізм в нашому організмі. Тому будемо багато проговорювати різних звуків, гармонізувати, балансувати цю зону. І спочатку ми почнемо з того, що розслабимо плечики. Наші плечі, ми дуже багато на них іноді беремо, навіть більше, ніж ми здатні витримати. Тому дуже важливо розслабитися ще трошечки. І починаємо. Ми складаємо ручки отаким чином. У жінок лівий пальчик великий зверху. І будемо відкриватися. Ра відкрились, ма закрились. Проговорювати ра, ма, ра, ма. Таким чином. Можна просто дихати, але краще, коли ми цю вібрацію а, вслух про- проговорюємо. І ра, ма, ра, ма, ра, ма, ра, ма, ра, ма, ра. Відкриваємо горло, відкриваємо меридіан, рух енергії скрізь цю зону. Ра, ма, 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 ра, ма. Ще трохи. Ра, ма, ра, ма, ра, ма, ра, ма. Три, два, один. Продовжуємо, трошечки ручки розслабили, руки в сторони. Будемо повороти головою робити в одну сторону і в іншу, і проговорювати са, та, на, ма. Голова трошечки вниз.
щоб ми не перегружали нашу шию. І починаючи зліва, три, два, один. Са, та, на, ма, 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 са, та, на, ма. Три, два, один. Тепер голова назад і вперед. Са, та, на, ма. Са, та, на, ма. Са, та, на, ма. Са, та, на, ма. Три, два, один. Розслабили руки знов, тепер плечики. Вдих, вдих, видих, видих. Три, два, один. І складаємо руки разом і будемо робити ха, ха, ха. Відкриваючи, випускаючи із тіла ха, ха, ха. Всі емоції, які там сховані. Ха, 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 ха. Три, два, один. Розслабились. Далі стаємо широко ноги і будемо робити такі рухи, нібито ми пливемо кролем і видих носом. Більше дихання горлом, таке, щоб йшло через горло. І такі рухи починаємо. Три, два, один. Наклон вперед і... Продовжуємо. Тут ми працюємо з печінкою, масажуємо печінку. Працюємо з меридіаном наднирників, а це балансування, зниження гормонів стресу.
Ще трошечки. Три, два, один. Закінчили, розслабили руки і знову стаємо широко, нахиляємось вперед і будемо робити такі рухи, масуючи зону горла, нашу щитовидну залозу і роблячи красивим наше друге підборіддя. Трошечки помасажували. Три, два і закінчили. На цьому поки все. Стаємо рівно. Руки через сторону вверх, вдих і видих. Вирівнюємо дихання, вдих і видих. І далі вдих і видих. І стоїмо спокійно.